Віталій любителі шахів грає проти Крікорп. Ліван, рейтинг 1958. Що? Так, старіндійка якась. Не знаю. Іди звідси. Махендрапен. Так. А4 давай не дамо. <clears throat> Коротше, зажали йому його трохи. Чуточок. Ось такі 4, щоб F5 там. G4, можливо, треба було поставити спочатку. Ось зараз, наприклад. Щоб не було таких двіжух. Угу. Ну, давай десь на ворота ферзя поки що поставлю. Ти сюди кудись прийшов. Давай тут захищусь. Ну і короля також можу. А, шах зівнув. Там мені байдуже. Напав. Починається. Жертви якісь прилітають. F3 можу я зараз схлопотати щось. Ну добре. От так от я зіваю. Ну і що? Та й що? Ну і що? Та й що? Так, куди я можу йти? Я можу сюди йти, да? Евакуація короля. Є такий прийом в шахах. Не факт, що йому буде тут краще, ну хай йде. Король гуляє сьогодні. На H3 прийшли, да? Ну, давай. Угу. Ти хочеш якість у нас забрати. Як мінімум, у нас є шах. І це добре. Слона забрати в тебе чи ні?
Є такий прикол. Побачимо, до чого це все призведе. Зараз F5. Ну, F5 я ж б'ю. Б'ю, б'ю, б'ю. Да, я думаю, я просто отак от. Оп. І там побачимо, що буде. Якщо ферзь сюди приходить, це завжди погано. Ну, майже завжди. Завжди погано в шахах це тільки мат. Отак от. Ну, добре. Добре, добре. А, там кінь G6 прийде, тому ми шахуємо поки що. Давай так, поки що. Отак. Далі буде видно, що ми хочемо. Так, і чий король у безпеці? Угу. Не хочу навіть бити. Тут якісь купа варіантів рахувати, воно мені не треба. Мені треба, можливо, цей хід. Гарний. Тому що якщо ти береш, я береш. Ти, правда, сюди йдеш. Але гарний. Кінь c5. Зазвичай, от в таких позиціях якраз такі ходи треба шукати. Тому що просто там шахами виграти складно. Потрібно шукати тактичні комбінаційні удари. Оцей хід можна там десь пошукати. Захистили це, да? На цей хід, я думав, все рівно сюди от піду, типа, отак. Чикс. Заставляючи кудись піти. Да. Ну окей, шах, то що?
Це що, тримається це? Ти мені скажи, як є. Unbelievable. Можливо, треба підключити коня. Щоб потім з Е4 шах дати. Ось цим конем. Взагалі красу. А, стоп. Да, він ж просто так може піти. І на що я туди пішов? Добре, такий шах є. Я щось думав, що я встигну і вдарити. І це, типу, він забрав поле у короля. Unbelievable. Шах. І без ферзя. Кобра. Вийшла з гри. Добре. Чи вийшов? Добре. 77 на 60. Два блискучих ходи в типа було. І він вийшов з гри. Чи вийшла? З таких ігор не виходять. Маневр я провів невдалий. Поспішний. Да, слон E3 треба було б, звісно, зіграти, контролювати це поле спочатку. Тому що тут він міг зіграти просто на 4 забрати пішака і все. Дуже важливого пішака. Пропустили ми цей момент, да й добре. Бо не було б у нього тоді два блискучі ходи. Перший. А, ну типу, що я міг коня. Ні, ну це. <clears throat> І тут мат скільки? Три ходи. Ні, дякую. Таких коней ми не беремо. Да, цього також брати. Тут мату нема, ну майже.
Кінь F3. Якщо ферзем забрати, теж можна. Гарно, гарно. Ну, король побіг собі. Це невдало. З точки зору комп'ютера. Ну, треба було просто G6 зіграти. Ну, давай, виявляється, нам просто відходити. А от, як ви можете собі запам'ятати, що коли отак от ферзь приходить на h7, з королем працює, або для білих на h2, то майже завжди це погано. Треба було забирати просто. Окей, якщо він туди, то ми туди. Туди, то ми туди. І що? Так, йому треба було зіграти. Ну тут вже погана позиція, кінь G6. Можна просто взяти і не думати про таких коней. Заставляємо його, якби, поміняти захисника і на наших вигідних умовах. Тобто ми міняємо насправді не туру Е1, а туру F1, яка не грає. Тобто тут у нас тура залишається в позиції. Ну і тут король, звісно, від своєї долі не втік.